Вже не перший рік колишній вояк УПА Василь Кирилюк приходить сюди, аби вшанувати пам'ять Клима Савура. Ветеран добре пам'ятає часи, коли він юним хлопцем воював під проводом цього командира і досі захоплюється його героїзмом, рішучістю та силою волі.
Я мав тоді вісімнадцять років, а в сорок третьому десь сімнадцять років. І пам'ятаю, і така дівчинка в нас була дорогенька, невеличка дівчинка. Їй не було шістнадцять, і вона нас виконувала величезну роботу по розвідці. Оце Клим Савур зумів організувати, вдихнути на-, до нас той дух.
Справжнє ім'я Клима Савура – Дмитро Клячківський. Втім, це не єдиний його псевдонім. Саме він у часи Другої світової війни очолив на Рівненщині повстанське підпілля. І саме у нашому краї і спочиває командир УПА «Північ».
Саме він піднімав сотні й тисячі волиняків і поліщуків на боротьбу за українську незалежну державу. І е, саме його найбільше якби пам'ятають учасники визвольної, визвольної боротьби.
Достовірної інформації про повстанського командира дійшло до нас небагато, втім певні спогади про нього все ж залишили бойові побратими.
Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність та сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте, а погляд очей мав якийсь особливий та незвичайний, яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу.
Нині минає шістдесят восьма річниця з дня смерті Клима Савура. Він загинув дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поблизу Оржівських хуторів.
Це приклад українця, який справді віддав найцінніше – це своє життя за Україну, за українців і за наше майбутнє.
Вшанувала пам'ять командира УПА «Північ» і міська влада разом з представниками громадських організацій Рівного. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».